Це Первомайська гімназія номер 5, найбільша у нашому місті і єдина в мікрорайоні Фрегат. До речі, вона єдина в області, яка створила безпекові мурали. А її директорка Наталя Короткова приділяє питанням безпеки багато уваги. Тож ходімо розпитаємо у неї про це. Наталія Короткова директорує в п'ятій гімназії вже більше 4 років. Практично 3 з них випали на час повномасштабного вторгнення. Від початку Великої війни директорка разом з колективом розвинула потужний волонтерський рух та підняла на високий рівень питання безпеки. Ця тема в закладі, ділиться очільниця, є головною та реалізується комплексно – від фізичних умов до масштабного інформування. Створено та облагороджено укриття спільно з владою та батьками, клас безпеки, проводиться психологічна просвіта та заходи, що посилюють обізнаність у цій темі.
Ми в укритті меблювали, створили умови комфортні, меблювали укриття, поставили кулер з водою, утеплили стіни під дитячі спинки і таке інше. Крім того, за ініціативи влади у нас встановлено котельню для альтернативного опалення. Знову ж таки, за ініціативи влади, міжнародними організаціями. В школі встановлено систему очистки води, і з першого, це щойно недавно зроблено, ми вже готуємо на цій воді, а з 1 вересня діти будуть мати можливість безкоштовно ще й мати таку високоякісну питну воду.
Скористалися тут і інструментами співпраці з громадськими організаціями, такими як «Істок», Міжнародний медичний корпус та Асоціація саперів України. З останніми реалізували проєкти інформування щодо основних загроз та безпекових муралів, важливою складових яких є QR-код, який веде на інформаційну сторінку з мінної небезпеки.
Співпрацюємо із громадською організацією «Сапери», Асоціація саперів України. Вони постійні гості, вони провели ряд тренінгів. Саме Асоціація саперів України нам подарували два чудових тематичних мурали саме з мінної безпеки. Крім того, ми співпрацюємо із нашими державними органами, з поліцією, з ювенальною превенцією, із службою у справах дітей. Вони теж є частими гостями і саме для проведення профілактичних бесід, занять.
Перед канікулами запросили до себе в гості інструкторів-саперів. Акцент на питаннях безпеки. Ігор Різніченко, сапер з безпеки, говорить, що така робота у них на постійній основі, особливо на Миколаївщині, де інцидентів, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами серед цивільного населення, дуже багато.
Йдеться мова про основні загрози: це і невибухнувші боєприпаси, і міни, і залишені боєприпаси, все те, що може, скажімо, травмувати людину безпосередньо, воно впливає на безпеку людей на Миколаївщині. Ну і зазвичай, що ми працюємо саме в цьому напрямку, щоб Забезпечити безпеку для людей, особливо ось на початку літа, да, коли люди починають там, діти йти на канікули, а безпосередньо люди у відпустки, тобто ми готуємо їх до можливих якихось небезпек.
Дбають в гімназії і про психологічний комфорт та психологічну підтримку учнівського і батьківського населення. Ключову роль в цьому відіграють класні керівники, педагоги-психологи та представники міжнародного медичного корпусу.
Важливу роль в психологічній просвіті і психологічній, ну, різноманітних таких просвітницьких заходах відіграє психологічна служба в школі. Тому що психологічна служба запланована так, в школі, в нашому плані, і не лише в нашому плані, ми можемо і відхилятися від плану за потреби, якщо йде запит від педагога, від класного керівника на проведення різноманітних заходів просвітницького характеру. Це розвиток психологічної стійкості, формування психологічної, можливо, такої грамотності, да, по відношенню, як себе саморегулювати, як себе заспокоювати в екстремальних ситуаціях.
Ось у нас, ви звернули увагу, є чудовий клас безпеки, в якому проводяться виховні години, класні години. Також у нас є певні локації на території школи, за межами. Нещодавно у нас стартували мурали, які відповідають теж міні-безпеці. Ми з дітьми, коли йдемо на канікули, обов'язково проговорюємо всі можливі ризики, які можуть бути.
Для гімназистів навчального закладу питання безпеки в умовах війни теж на першому місці. Кажуть, що усьому їх навчили педагоги.
На мою думку, зараз безпека – це найважливіше, адже в нашій країні зараз триває війна. В моїй школі наразі дуже вчителі розповідають багато про безпеку, і якщо лунає повітряна тривога, ми обов'язково оперативно спускаємося у сховище.
Скільки хвилин ви на це не витрачаєте?
Небагато, ми дуже швидко, приблизно 5 хвилин.
Війна змушує змінювати звичну поведінку. Щохвилини може бути повітряна тривога, яку люди не можуть контролювати. Саме тому важливо бути обізнаними в питаннях безпеки та знати правила поведінки під час екстрених ситуацій. Наталя Клименко, Олександр Гурський. Спеціально для проєкту «Медіатори громад».